тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому ввели гривню, перше, на що звертали увагу люди, була міцність банкнот і якість фарби. Це були перші промінчики надії, що перехідний період у понад чотири роки нарешті завершився. В українській владі тоді хотіли будь-що підкреслити культурну унікальність, і тому назву нової валюти обирали з-поміж історичних – соляру, дукату та гривні. Врешті вирішили зупинитися на останній. двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року тодішній президент України Леонід Кучма підписав указ про початок грошової реформи. А вже другого вересня гривня офіційно пішла в обіг по курсу одна гривня дорівнює ста тисячам купону карбованців. Перехідний період тривав два тижні. У цей час обидві валюти співіснували, але решту в магазинах давали винятково у гривні. І це прискорило відмову від купонів. шістнадцятого вересня гривня стала єдиною офіційною валютою. Введення гривні планували у великій таємниці, боялися паніки та спекуляцій. Але все вдалося, і країна швидко перейшла на нову валюту. Її початковий курс до американського долара зафіксували на рівні одна гривня сімдесят шість копійок за долар. До дизайну гривні підійшли виважено. Основні банкноти та монети створювали українські художники Василь Лопата та Борис Максимов. Причому їхні ескізи затвердили за кілька років до того, як гривня пішла в обіг. Відомий гравер Лопата і майстер композиції Максимов прагнули до балансу між естетикою та захистом від підробок. Банкноти друкували в Канаді та Великій Британії з використанням водяних знаків, гільйош візерунків та металізованих ниток. Перша серія банкнот номіналом від однієї до двадцяти гривень зображала ключові фігури української історії. Володимир Великий, хреститель Русі, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, письменник Іван Франко. Потому з'явилися банкноти більшого номіналу. Там були історик та очільник Центральної ради У Н Р Михайло Грушевський, поет-символ Тарас Шевченко, поетеса Леся Українка. На реверсах розміщували архітектурні перлини – Софійський собор, Києво-Печерська лавра, будівлі парламенту та університетів, замки. Пізніше дизайн банкнот дещо змінювали, коригували кольорову гаму, додавали захисні елементи, вносили корективи у зображення. Ще згодом банкноти номіналом один, два, п'ять і десять гривень замінили собою монети, вони більш довговічні. З часом у дві тисячі шостому додалися банкноти у п'ятсот гривень із Григорієм Сковородою і Києво-Могилянською академією та у дві тисячі дев'ятнадцятому році тисяча гривень із Володимиром Вернадським і будівлею президії Національної академії наук України. Така собі наочна ілюстрація інфляції.